Добрий день, шановні колеги. Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ НПЦ Україна. Хочу представити нашу новинку гібрид АКІЛА. Це середньопізній гібрид, який має високий та стабільний рівень урожайності в поєднанні з дуже високим вмістом олії. Характеризується високою стійкістю до стресових умов та має тривалий green effect стебел. Гібрид характеризується інтенсивним осіннім розвитком та доброю осінньою рістрегуляцією, за рахунок чого придатний для середньоранніх та пізніх строків посіву. Придатний для посіву на всіх типах ґрунтів. Має дуже високу стійкість до хвороб завдяки генетичній резистентності до фомозу РЛМС, тобто фомозу кореневої шийки та стебла. Також має генетичну резистентність до вірусу пожовтіння турнепсу. За рахунок цього має дуже високу ефективність споживання та розподілу азоту в рослині. Гібрид підходить для короткоротаційної сівозміни та має сильну материнську лінію гібриду Кікер. АКІЛА має високу зимостійкість та посухостійкість. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по ним ви можете знайти у нас на сайті.